Виставка військової та спецтехніки неабияк прикрасила буденність Красної площі Чернігова. Вперше в Україні на Покрова святкує День захисника України, який зробили вихідним. Тож у центрі міста вже з самого ранку повно людей. Звісно, багатьох вабила військова техніка. Особливо раділи цьому діти, які намагалися залізти в кожну машину і потриматися за кермо чи кулемет. Такої кількості техніки у Чернігові ще не було. Тут і новітні розробки українських фахівців, і добре перевірене радянське озброєння.
Это 85-миллиметровая противотанковая пушка Д-48. Скажем, это предшествующая РАПе орудие. Мощное, дальнобойное, точное, эффективное. Имеет дальность стрельбы порядка 19 километров, скорострельность до 15 выстрелов в минуту.
Та особливою увагою чернігівців користувався зенітно-ракетний комплекс «Тунгуска». Машина була обліплена малечею. Військові кажуть, техніка лише нещодавно повернулася з АТО, де відбивала атаки бойовиків та збивала їхні безпілотники.
Може вражати як повітряні, так і наземні цілі. Значить, наземні може вражати зенітним пулеметом, два зенітних пулемета на озброєнні <coughs> калібром 30 мм. Скорострільність стрільби складає 4 тисячі 5 тисяч вистрілів, пострілів за хвилину, тобто велика. В повітрі може поражати також і зенітним пулеметом, і зенітними керованими ракетами, які управляються по команді.
Красна площа стала місцем зустрічі побратимів з чернігівських батальйонів, для яких це свято особливе. Бажають всім здоров'я і кращої долі.
Чтобы не было такого, как что пережили мы. И дай Боже, чтобы им здоровья, счастья, удачи во всем.
Чернігівські герої зустрілися біля меморіалу загиблим товаришам. Їх згадують постійно, як і ті жахливі дні, проведені на війні. Повернутися до цивільного життя було найбільшою проблемою. Страхіття бойових дій довго не полишали у спокої.
Поначалу снились, да. Первые 3 месяца это было стабильно, снились все. То есть все боя. Были такие даже новые боя снились, что я опять попал в АТО, что мы в засаде, что я один остался, все пацаны умерли. Ну, вообще такие ужасы снились. А потихоньку, потихонечку, ну, уже все попропадало.
На святковий настрій цього дня лише у родин загиблих на війні хлопців. Вони втратили своїх рідних, залишилися самотніми, практично без підтримки. Так ще й місцеві чиновники не дають спокою чи то з оформленням землі, чи то з наданням довідок.
Я, например, живу только ради своих детей. Я стараюсь, потому что они у меня остались, больше у меня нет никого. У меня нет ни родителей, никого. У меня брат есть, друзья поддерживают Сережины. А так я понимаю, как маме это тяжело, потому что у нее соседи только ее поддерживают, и нам очень тяжело. С этими земельными участками, куда ни кинься, с этими льготами бросают нас, идите в военкомат, идите в соцзахист, в этот. Ну, в конце концов, это просто издевательство.
Для нас уже, наверное, праздников не будет, потому что все связано с нашими детьми, мужьями, отцами. Поэтому Да какой может быть праздник, если государство даже не поздравило, даже не вспомнило о нас, никто абсолютно. Это мы собрались, просто кто-то где-то услышал, обзвонили друг друга, собрали.
Тож перше свято захисника України вийшло із сльозами на очах. І хоча у Чернігові говорять і сподіваються про настання миру, та на Донбасі до цього ще далеко.